Дякуємо вам, дякуємо за те, що тримаєте фронт, тримаєте фактично мир на українській землі.
І вам дякуємо за тиловий фронт.
Дякую. Дякую.
Сьогодні одному з підрозділів третьої штурмової бригади передали засіб радіоелектронної боротьби, а саме протидії ворожим дронам.
Впевнений, що він допоможе хлопцям виконувати успішне завдання, збереже їхнє життя і здоров'я. Це найголовніше. Сучасні технічні засоби зараз дуже допомагають хлопцям на фронті. Це вже другий пристрій, який міська громада міста Кременчука передає підрозділам Сил оборони. Буквально на цьому тижні ми замовили також для нашої територіальної оборони також такий самий пристрій. Тобто зараз вони дуже допомагають хлопцям, унеможливлюючи атаки ворожих еф пі ві-дронів.
Пристрій виготовлений в Україні. Він генерує перешкоди в радіочастотному діапазоні, що використовується для управління безпілотником, у результаті чого він втрачає зв'язок з оператором і стає некерованим. Військові відзначають, що такий засіб добре зарекомендував себе в бойових умовах.
Ну, даний пристрій потрібен для захисту бійців в умовах ведення бою. Тому що коли виявляє противник нашу позицію, він, якщо не, не дістає артою, або він приміняє еф пі дрони, які з неба атакують позицію. Цей пристрій блокує удари еф пі дрона, виключаючи поле зору.
Кременчуцька громада продовжує допомагати українським захисникам. Кожен повинен докласти зусилля до спільної перемоги. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.